Вітаю, любі третьокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріпимо знання з визначення кореня,закінчення та основи в словах. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть сьогоднішнє число 19 листопада, класна робота. Натисніть на паузу. Посередині з великої букви запишемо словниковий диктант. Словниковий диктант. Ваше завдання уважно слухати словникові слова та записати їх через кому. Перше слово записуємо з великої букви. Абрикос. Абрикос. Наступне слово. Адреса. Адреса. Далі записуємо слово айстра. Айстра. Наступне слово. Апельсин. Апельсин. Далі. Асфальт. Асфальт. Наступне слово. Велосипед. Велосипед. Наступне слово. Вокзал. Вокзал. Далі. Горизонт. Горизонт.
І останнє слово космонавт. Космонавт. Поставте крапочку. А зараз зробите самоперевірку. Ваше завдання – перевірити написання кожного слова. Якщо знайдете помилочку, виправте її охайно. Отже, перевіряємо. Абрикос, адреса, айстра, апельсин, асфальт, велосипед. Ще разочок перегляньте 6 цих слів. Чи всі слова ваші записані правильно? Так, і тепер переглянемо другу частину слів. Вокзал, горизонт, космонавт. Перевірте написання цих слів. Якщо є помилочки, виправте. Якщо немає жодної помилки, порадійте, це ваш успіх. Наступне завдання. Напиши визначення. Корінь – це продовж речення. Що таке корінь? Що таке закінчення? І що таке основа слова? Натисни на паузу і виконай це завдання. Так, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадаємо, як відрізнити форми слова від спільнокореневих слів і навпаки. Для цього скористуємося пам'яткою, яку вчора ви отримали. Форми слова. Для того, щоб змінити форму слова, необхідно змінити його закінчення. На прикладі візьмемо слово будинок. В слові будинок корінь буд. Закінчення нульове. Далі змінюємо форму слова будинок один, а багато будинки. Закінчення и. Біля мого будинку. Закінчення у. Я милуюся будинком. Закінчення ом. Зверніть увагу, в кожному слові значення не змінюється. Будинок, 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 будинок. Змінюється тільки закінчення в слові. Це і є форми одного і того ж самого слова будинок. На відміну від другого стовпчика. В другому стовпчику також є слово будинок. Але ми тепер будемо змінювати значення будинок, людина, яка будує, будівельник, місце там, де будують щось, це будівництво, І дія, яку виконують будівельники – будувати. Біля кожного малюночка вже зовсім, біля кожного слова вже зовсім інші зображення, але всі вони пов'язані зі словом будинок. Це і є спільнокореневі слова. Форми слова не є спільнокореневими словами. Запам'ятайте це. Закріпимо тепер цю нашу пам'ятку на іншому прикладі слів. Візьмемо слово ліс. Слово ліс ми можемо з вами. Як же утворити форму слова до слова ліс? Необхідно просто змінити закінчення. В слові ліс нульове закінчення. А тепер змінюємо ліс один, а багато ліси. А немає чого лісу. А милуюся чим? Лісом. А зайчик живе де? У лісі. В цьому кожному слові змінюється тільки закінчення. Це форми одного і того ж самого слова ліс. Перейдемо до другого стовпчика. Слово ліс. А тепер ми змінюємо, кажемо лагідно. Лісочок. А людина, яка доглядає за лісом, це лісник. А квіточка, яка росте в лісі, пролісок. Всі ці слова, вони мають різні значення, але вони всі пов'язані з одним словом, це слово ліс. Тому ці слова є спільнокореневими. Форми слова не є спільнокореневими словами. Тобто ліс, ліси, лісу, лісом, у лісі – це не спільнокореневі слова, це форми одного і того ж самого слова. Ну що ж, закріпимо тепер на практиці. Запишіть посередині слово «вправа». Записуємо слово «вправа». І запишемо перше слово, слово «абрикос». Від цього слова треба утворити його форми. А що означає утворити форми? Це змінити закінчення. Давайте поки що зробимо це усно. Абрикос, багато абрикоси, я милуюся абрикосом, на абрикосі. Тобто всі закінчення змінюються після буковки «С». Отже, в слові абрикос нульове закінчення. Нульове закінчення ми з вами позначаємо порожнім квадратиком.
Кома. А далі ми з вами записуємо форми цього слова, тобто ми змінюємо закінчення. Ну що ж, змінюємо тепер форму слова абрикос. Абрикос він 1, 2, абрикоси. Так. Кома. Немає чого. Абрикоса. Кома. Далі є дерево абрикос, а пташка сидить на абрикосі. На абрикосі. І поставимо крапочку. Абрикос. Нульове закінчення. Змінюємо форму слова. Абрикоси. Вже з'являється закінчення «и». Позначаємо це закінчення олівчиком. Абрикоси. Так, абрикоси. Абрикоса. Закінчення А. На абрикосі закінчення І. Є. Тепер ми утворимо форми слів до слова адреса. З нового рядочку з великої букви пишемо адреса, кома, адреса. Змінюємо форми слова адреса одна, дві адреси, кома, дві адреси. Я забув адресу. Мій друг проживає за адресою. І поставимо крапочку. Тепер в кожному з цих слів позначимо закінчення. Адреса, адреси, адресу. Отже, в слові адреса закінчення А. В слові адреси закінчення И. Адресу закінчення У. Адресою закінчення О. Ю. Отже, щойно ми, діти, утворили з вами форми слів, тобто змінили закінчення слова. Це і є форми слів. Зараз я пропоную вам трошечки відпочити. Вставати не треба, розім'ємо наші пальчики. Ця вправа на зв'язочок наших півкуль головного мозку.
Так, молодці, думаю, що ви справились з цією чудовою вправою. А далі ми перейдемо з вами до письмової роботи. Запиши спільно кореневі слова до слів письмо і до слів лікар. Посередині запишіть, будь ласка, слово вправа. Пишемо слово вправа. Зараз я разом з вами буду записувати. Вправа. Теж без номеру, тому що ми сьогодні працюємо без підручника. Вправа. Так. Виписуємо перше слово письмо з великої букви. Письмо. Тире. І записуємо спільно кореневі слова. Спільно кореневі слова – це слова, які мають спільний корінь. В даному випадку це корінь пис. Що робити? Писати. Записуємо писати.
Писати. Кома. Що зробити? Записати. Записати. Кома. Ще можна що зробити? Переписати. А тепер підберемо таке спільнокореневе слово, щоб воно відповідало на запитання яка. Наприклад, робота яка? Письмова. Письмова. Є такий маленький блокнотик, який можна щось записувати. Він називається записник. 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 Ставимо крапочку. Далі підберемо спільнокореневі слова до слова лікар. Записуємо з нового рядочку з великої буковки лікар. А тепер, діти, підбираємо такі слова, щоб змінювалось значення, але пов'язані ці слова були зі словом лікар. Як називають будівлю, в якій лікують когось? Лікарня. Правильно. Лікарня.
Лікарня. А чим лікують? Ліками. Це теж спільнокореневе слово ліки. Поставимо кому, запишемо це слово ліки. Коли людина захворіла, то лікар виписує їй лікарняний. Так і запишемо. Лікарняний. Певний такий документ. Лікарняний. Кома. Ну, і що робить лікар? Дію якусь? Лікує. Запишемо це слово. Лікує. Крапочка. А тепер поміркуйте і скажіть. Такі слова, як письма, письму, письмом, на письмі. Чи будуть ці слова спільнокореневими до слова письмо? Ні. Це форми одного і того ж самого слова. В цих словах змінилося тільки закінчення, а значення не змінилося. Чи будуть такі слова, як лікаря, лікарем, лікарю, лікарі спільнокореневими словами до слова лікар? Ні, тому що це форма одного і того ж самого слова. Ми змінили тільки закінчення, а не значення. Думаю, що після цих вправ вам вже більш стало зрозумілішим, що ж таке спільнокореневі слова, а що таке форми одного і того ж самого слова. Тож пропоную вам трохи пограти. Вам необхідно відсортувати за групами споріднені спільнокореневі слова і форми слів. Це завдання ви виконаєте самостійно. Я покликання надішлю в Classroom і в групу у Viber. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали словникові слова, Пригадали, що таке корінь, що таке закінчення, що таке основа слова. Більш детальніше розібралися, в чому різниця між формами одного і того ж самого слова і спільнокореневими словами. На закріплення ваше домашнє завдання. Утвори форми слів море, місто, брат і запиши спільнокореневі слова до слів сміх, друг. І на закріплення виконати інтерактивну вправу за покликанням, яка також буде надіслана в Classroom. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!